Шалом, це Славко, спробуємо встигнути, поки світло. Тут всі питають, Давідюки наші, на які поступки йде Росія. Росія йде на головну поступку, якщо піде, припинить війну. Розумієте? Це така дрібниця, що вам не зрозуміти. На що ми все це розмінюємо? На російську мову, котрою і так всі розмовляємо, на російську церкву, з котрою ви так і не справилися. Не хочу говорити, як треба було вчиняти з тим, хто просував тут російські наративи, зокрема в російській церкві. Це справа народу, ви цього не зробили. Розумієте, в чому проблема України? В тому, що вона вдавала. Ми вдавали державу, хоча були решткою Союзу, розумієте, УССР корупційною. Ми вдавали націоналізм, через що нас втягли в війну. Через що ми вдавали націоналізм? Треба було розділяти Україну, щоб в електоральних інтересах, як вони тут вдавали російський мір. Ну, їм краще вдалося вдати російський мір, вони тепер донедавна сиділи без світла і води, тепер ми з ними зрівняємося, будемо порівну сидіти. А ми вдавали тут націоналізм. Потім ми вдавали війну, вдавали незломність з-за кордону наші патріоти, тепер вони... Асіка, кашляй, не стесняйся и тряси камерой. Люди должны чувствовать, как тебе это тяжело дается. Так ось. Тепер ми будемо вдавати незламність. Розумієте, в чому проблема? Ми будемо вдавати мирні перемовини, перемовини щодо роз'єму. Я вибачаюсь, йдеться зараз за роз'єм, нам йдеться поки що, не за мир. Мир ще далеко. Так от, в чому проблема? Ми і це будемо вдавати, вдавати мир, вдавати роз'єм, як вдавали війну. Результат – агонія. Тому що з того моменту, як почали всі говорити за мир, коли Буданов почав окреслювати часи миру, це ознака того, що військо розповзеться, військо не витримає. Жодного такого психологічного впливу, що чого ми маємо гинути сьогодні, коли мир буде завтра, люди в масі своїй не витримають. Ми вступили в фазу агонії зараз. Розумієте? Решта вже не має значення. Що ж там оповідають за три села на Херсонщині, але ж ці три села будуть на лівому березі, розумієте? І це для нас важливо. І це ті три села, котрих ми не могли вибити тисячами наших жертв, тисячами жертв наших найкращих морських піхотинців і тих, хто був на лівому березі, був в козачих лагерях, був в кринках, розумієте, ми кров'ю найкращих не могли їх вирвати, а тепер нам щось там з барського плеча отвалять. На Херсонщині і Запоріжжі радіти треба, що хоч це отримаємо. Ясно, що я хотів би отримати Олешки, якщо не Копані.
З біржею, хоча б і без сільгоспродукції, то там треба було робити вільну зону. Російську мову, так вона і є. Російська церква, так вона і є. Досить вдавати з себе націоналістів. Досить взагалі вдавати з себе щось. Ми імітували призов, імітували війну, імітували оборонну промисловість. Не вистачало, щоб тепер ще імітували мир. Розумієте, на нашій агонії. Відколи ви заговорили ми за мир, за терміни цього миру або роз'єму, ще раз наголошую, шляху назад нема. Це шлях тепер або кожна спроба затягнути це зараз під приводом патріотизму, оборончества, народного довір'я, всякої хуйні веде лише до катастрофи. Вибір у нас між румунським варіантом 17-го року і російським варіантом 17-го року. Ніякої центральної зради, ніяких німецьких військ. Німецькими військами навіть москалі сюди не увійдуть окупаційні. А ви хочете, щоб війшли іноземці? Ніхто сюди в цю, от, як би це сказати, вагіна рутенорум, ніхто сюди не увійде. Бай, лайкайте, підписуйте, поширюйте, буду викладати, поки є світло. А потім займуся гуцульським кинджалом.
Во всем мире, во всех странах существуют разные конфессии религии. Но почему Украина решила, что она самая умная?
А Ася, це ж не церква, це резидентура ФСБ. Як вони можуть резидентуру ФСБ ліквідувати?
Ну вот тем более.
Я можу сказати, як це робити. Це робиться лише звичайним шляхом. Пам'ятаєте, як в Ольстері було? Заходять в паб і питають, каже, протестанти, станьте на колені. Ніхто не став, з автомата полоснули по прилавку і пішли далі. Але ж це в Ольстері. Ми ж вам не ось. Ви імітуєте націоналізм, імітуєте боротьбу з усім. Досить імітувати. Скоро вам в запіллі, в екзилі доведеться імітувати Україну. І повірте, це буде не менш успішно, ніж зараз ви імітували все попереднє.
Я еще хочу сказать, что вот мы, люди бывшего Советского Союза, и их в Украине 50%.
Скажи, на жаль.
На жаль, да. И вы хотите прекратить, запретить нам язык, на котором мы разговаривали. Да оставьте нас в покое, растите молодое поколение, учите их украинскому языку, украинской культуре.
Они их выучат в Германии.
Что хотите делайте, нас-то не трогайте.
Наше молодое поколение вышибить из Германии не смогут.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.